Гайда, мужик, гайда! Давай, давай ще трохи. О, а! А! Вау, що за... Медик.
Чекай, чекай, далі ще смішніше.
Ні, ні, о, а-ха-ха.
Коли пацієнт прокинувся, то скелета в нього вже не було. А мною там вже й не пахло. Ось тоді я і втратив свою медичну ліцензію. Архимеде! Пішов! Там же смердить. Пташки. Отже, звичайне серце не витримає такої напруги. Але я впевнений, що твоє серце...
Що то за шум?
Це звук прогресу, мій друже. Ах, чудово. Не зараз.
Вбий мене.
Продовжимо. Це ось сюди. Давай. Давай. Ух ти, виглядає непогано. Кладемо ось сюди.
А хіба я маю бути при тямі?
Ха-ха, взагалі ні. Але якщо ти все ж при тямі, не міг би допомогти. Не можу запхати. О, не будь малятком. Ребра відростають. Насправді ні.
І що тепер?
Тепер? <laughs> Ходімо, попрактикуємося в медицині.
Медик! Так! Юху! На попиці!
Лікарю, а ти певен, що це спрацює?
Я і гадки не маю.
Я не пробивний!
Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу PlayUA.
Виглядає не зле. Добренько. Так.
Хе-хе, дякую, док. Хо-хо, хлопаки, ви не повірите! Як це боляче.
Архимеде?
Вільно!